Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні чергове відео на українському історичному каналі Егор Кравцов, єдиний український історичний канал, який працює під час війни. Хто захоче допомогти, велике прохання: 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку, буде дуже вдячний вам за допомогою. Ну і не буду довго тягнути інтригу. Андрій Єрмак пішов на фронт. Дійсно пішов на фронт. Де він служить? Хто його взяв? Що зараз робить Андрій Єрмак? Скажу коротко по інсайдерській інформації з дуже надійних джерел, дуже грамотні люди сказали, що Андрій Єрмак зараз воює в силах безпілотних систем. Так, спеціальні сили безпілотних систем Збройних сил України, якими командує знаменитий Мадьяр. Начебто Мадьяр по проханню президента Зеленського взяв до себе Андрія Єрмака служити. Хоча конкретний підрозділ, в якому буде воювати Єрмак, не називається. Знаєте, багато сьогодні хейтерів, блогерів, які люблять хайпувати, почали писати, а чому Єрмак не пішов в штурмовики, а чому Єрмак не пішов в танкісти, а чому Єрмак не пішов в артилеристи. А Таня Чорновол кричить, ну там стугну треба носити 100 кг ваги, начебто стугна, боєкомплект до неї, давай, Андрій Борисович, до нас, ти двохметровий здоровий мужчина, кров з молоком. І сьогодні оцей почався крик, да, на Ютубі. Скажу дуже просто, я не буду адвокатом Андрія Єрмака, скажу коротко. Ну, по-перше, сили безпілотних систем – це найбільш та здобич, на яку найбільше полюють рашисти. Оператори, пілоти безпілотних систем – це найбільша здобич, на яку полюють рашисти. Полюють усім. І літаками полюють, і безпілотниками, і снайпера, і штурмовики, і каби. Все полюється за силами безпілотних систем, за операторами дронів і за пілотами дронів. Тому Єрмак не буде відсиджуватися в тилу, він буде ризикувати, тому що сили безпілотних систем – це великий ризик. За ними полюють. Полюють дуже страшно, вперто.
І для тих, хто каже, чому Єрмак не пішов в штурмовики, чому Єрмак не пішов в інші роди військ, я хочу нагадати. От сьогодні ні одна людина з хейтерів, які на Єрмакове набирають перегляди, підписки і хейтять себе, да, не згадала. У нас же Єрмак був головою Офісу президента. Ви уявляєте, скільки Андрій Єрмак знає, який у нього допуск секретності? У Андрія Єрмака найвищий допуск секретності в Україні на рівні президента України Зеленського. Йому в штурмовики йти не можна. В танкісти, артилеристи, ще кудись. Тим більше не можна називати номер підрозділу, де він служить. Ну тому що за Єрмаком будуть полювати. Просто уявіть, от сьогодні ні одна людина не сказала, наскільки важливий Єрмак для рашистів, якщо вони знають номер підрозділу і де він знаходиться, на якому участку фронту. Вони там все кинуть, всі спецнази свої для того, щоб Єрмака взяти в полон, тому що у нього рівень допуска до державних таємниць на рівні президента Зеленського. Тому я дуже прошу, не треба хайпувати, хейтерувати, особливо ті, які сидять в тилу п'ятий рік війни і зараз кричать, а чого Єрмак не йде штурмовиком. Єрмаку не потрібно йти штурмовиком, ну тому що він не повинен попадати в полон від слова зовсім. Він знає, скільки що рашисти готові полк спецназу покласти для того, щоб його взяти в полон. Тому є велике прохання: хвати хайпувати, хвати хейтерувати. Єрмак у Мадьяра, Єрмак буде воювати в силах безпілотних систем. Ну а далі, що він буде робити, які результати цього, покаже час. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.